Друзі, всім добрий день. Ростислав Смагін з вами на зв'язку. Що ви бачите? Що ви бачите перед собою? Це, звісно, скарб. Це компресор, це полуавтомат та різні ніштячки. Почнемо з компресора. Компресор мені подарував брат на день народження, це ще було літом. Ось такий ось компресор для... Ну, компресор ви знаєте для чого. Можна і фарбувати авто і так далі. Двохпоршневий, вовк, вообще бомба. Ти що? Далі що ми маємо? Маємо такий полуавтомат, я недавно купив. Як ви бачите, цей Жигуль. Далі буде про Жигуля там. Потрібно буде переварити пороги і так далі. Будемо вчитися, будемо пробувати. Надо чимось займатися. Я думаю, це правильне капіталовложення. В принципі, навчимось варити, а далі буде видно. Я думаю, зараз краще вкластись в навчання, в інструмент, а далі воно буде тобі приносити якусь користь, так само кошти і так далі. Бо думаю, чуть-чуть пов'язати, пов'язати себе ближайшим часом з автомобілями. Так само, що там до компресора, це такий пістолетик для ґрунта, там манометр, типу, фільтри, пістолетик. Будемо фарбувати машинки ним. Та ти що, такий ось красавець. Оба. Такий пістолетик. Це все, звісно, не реклама. Так само шланг десять метрів. І така машиночка Ята. От. Вона працює від зжатого воздуха, тобто від компресора. Ось тут п'ять міліметрів коливання треба, щоб були. Ексцентрикова сто п'ятдесятий круг. І далі ще буде одне відео, чим я займався цей весь час. Зараз у мене в моєму володінні тільки два Жигуля. Ця машинка в мене вже приблизно, я не знаю, там пару місяців, да, я ж її замінив на Нексію, але перед цим вона зі мною ще з двадцять другого года, напевне. Ну, двадцять другого року вона в мене була. І потім я її продав, і вона вернулася назад. Ось такі ось приколи бувають. Її будемо готувати на продаж, готувати. І ще в мене є одна жига, потім якось я вам її покажу, моя перша машина, але не зараз не про це. І ще зараз знімається відео про Ланос. Я ще ми з товаришем займаємося Ланосом. Ми маємо його повністю пофарбувати. Там буде друге відео про Ланос. Ось, і це все нам понадобиться для Ланоса. Ну і не тільки для Ланоса, а для всіх корчів, які будуть на каналі. Також приступимо до цієї жиги. Це Ваз двадцять один нуль три, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, пацани, сімдесят шостий. Ви це представляєте? Машині вже майже п'ятдесят. Коротше, газ, бензин, п'ятиступочка, мост не виє, машинка реально ульот. Ідіть, ідіть гляньте салончик. Просто дверки, навіть як дверки закриваються, просто.
Цей звук, вони так ідеально виставлені. Просто. Потім. Тадан. Потім дверна карта. Кожа рожа. Ну, пацани, ну це реально супер. Сидіння, гляньте, це, це звісно, цей чехол чуть-чуть розійшовся. Це таке сидіння, БМВшечка, регулювання. Та ви що, руль Land Rover. Ні, ну руль це простий, базарний, але зручний, ну все зроблено з толком. Дивіться, які тут регулювання. Та ви що? Машиночка реально заряджена на інтим. Торпедка, це все робить тут аварійки, хоп-хоп. Музичка, газ, бензин, газ писаний, як же я і говорю. Ну реально, машинка топ. До речі, двох, ця двохзонна, чи як вона там називається, сигналізація, бачите, з цим. Тільки на передні двері. Що вам ще показати? Ну так машинка реально супер. Подкапоточка там стрьомненька, нема що показувати, ну може подивитись. Така подкапоточка тут. Потрібно буде зробити хімчистку подкапотки. Да, що я сказав? Ну ви поняли, що я сказав. Хтось, видно, хотів вкрасти щось. Ну, то таке. Дісточки, зимня гума. Ось. Тепер приступаємо до нашого улюбленого. Для чого купували полуавтомата? Бо пороги переварить, один порог десь сто баксів, сто, двісті. Ну, ціни різні є. Ой. Ну, що я вам скажу? Це пороги, пацани. Це пороги на Жигулях. Ми робимо, беремо і робимо такі. Ну, що вам сказати, пацани? Я не... Ми сміття приберемо за собою, цю жигу теж. Ні, жига реально хороша. П'ятиступочка, мост не виє, газ, бензин. Газ, до речі, щось почав пускати. Зараз вам покажу. Ми зробимо зараз це, як його, ступенечку таку, знаю. Ні, ми її не зробимо. Оце будемо все прибирати. Хоба. Тут має ще бути молдинг хромірований. До речі, це сімдесят шостий рік. Молдинги. Ви подивіться на ці молдинги, які тут, бачите, ще є? Без заглушечок. От такі ось молдинги. Далі на арочках ось такі ось молдинги. Ну це просто бомба. Але пороги, звісно, я не знаю, це може, ну представте, сімдесят шостий рік. Ці пороги, може, вже переварюються раз третій. <laughs> Ну, я думаю, це точно не рідні її. Оба. Ну, коротше, отакі тут пороги. Це все зробиться, я думаю, зачиститься, завариться. Лизь, лизь, мазь, мазь і готово. Ні, реально буде переварюватися. Потім тут є моментики, теж де запасочка. Все зробиться. Ось потім глянемо багажничок. Ну, все культурно зроблено, реально. Жига заряджена, реально. Подивіться. Ну, реально, з толком. Жига реально толкова. Багажничок, все як має бути. Пороги, то все фігня, то все зробиться. Будемо приступати до роботи тут. Замінить масло. А, до речі, газ покажу вам. Що це таке?
Ось почав пускати газ. Зараз. Зараз. Включимо зажигання. Он. І десь починає пускати газ, просто шипить, і машина може зірватися. Лучше так не робити, їздить на бензині. Коротше, що я вам скажу? Будемо приступати до машин, до цієї машини, будемо її робити, міняти мастила, ще щось там міняти, може по ходовці так само, пороги обов'язково переварити, пофарбувати. Оці рижики, це все потрібно буде зробити. Ну, дверки реально чітко. Йдемте, я вам дещо покажу. Це той інструментик, да. А я думаю, ми сюди приїхали і стою на місці. Щось так важко крутиться руль. Думаю, що це таке? А вона там стояла десь тиждень, може два. Просто, просто. Жигулі.
Да.
Так, друзі, зараз будемо міняти масло. Цей Пікачу, ця машинка Жигулик. Для цього нам потрібно буде масло. Тут у нас чотири літри, але вже тут чотири немає, тому що ми долили. Ось так що прийдеться зміс- змішати. В принципі, десять ве сорок, десять ве сорок, все чітко. Набор інструментів та масляний фільтр. Так само нам потрібна каністрочка, куди будемо зливати. Ну, спочатку таке корице, куди буде зливатися масло. Так само потім чиста ємкість, куди його прилить від, ну, відработку. Так що поїхали. Оба-на. Ну, пойдет. І масло зливається. Чуть-чуть собі на руку попало, но нічого страшного. Ох, як тут багато масла, офігеть. Тут його зовсім мало, до речі, масла. Да, ну нічого страшного. Зараз зальємо новеньке, свіженьке масло. Це ставимо, хай стікає. Тільки не на собі, на обличчя, саме головне. Все, зараз ми, друзі, відкрутимо масляний фільтр. Надіюся, вийде цими двома руками, бо в нас зйомників спеціальних нема. <laughs> Зараз ми його відкрутимо. Не в ту сторону ніби кручу. <laughs> Та ні. Так. Чіпи. Угу. Клас. Офігеть, я його фіг відкручу. Ого. Фу.
Да.
Так, друзі, весь потів. Не міг відкрутити масляний фільтр рукою, ніяк не виходило. Беремо ремень. Пробував якось через ключ. Коротше, дивіться, реально працююча схема. Робимо так ось петельку, хоп. Ну я його вже зірвав випадково. Ну як випадково? Не на відео. Ось таку петельку. І тут потрібно ось так ось продіти масляний фільтр. Зараз я вам покажу це. Отак беремо. Дивіться. Продіваємо його ось тут через ці два отвори в петлі. Масляний фільтр. Ось отут так.
Затягуємо зараз. Отак от. Затягуємо. Добре затягуємо. Отак. Так, беремо новенький фільтр. Ось в упаковочці. Як круто працювати з новими запчастинами. Ось, зняли такий фільтр. сто сорок гривень. О, чи сто п'ятдесят, я точно не пам'ятаю. Так, ось налили чистеньке масло. Обов'язково потрібно змастити резиночку ось цю. Це сто відсотків, це обов'язково. Ось заливати масло всередину чи не заливати, це вже таке. Це можна і не заливати. А ось резиночку цю обов'язково потрібно змастити свіженьким масленком. Ось так ми це все робимо. Змащуємо. Добренько. Щоб потім фільтр легше відкручувався. Масло зілляли. Зараз протерли ретельно пробочку. Зараз ми її туди закрутимо. Та будемо заливати вже свіже масло. Заливаємо масло чистеньке. Ого, як добренько. Да. Пішло, пішло, пішло. Свіженьке масло, ти що, машинка зараз зашепче. Побачимо, як вона заведеться. Так, нейтралочку быстро, будь ласка. І от він так. Все, масло. Друзі, приступили ми до правого порога на Жигулі троєчки сімдесят шостого року. Беремо в руки болгарочку. Думаю, ось цей поріг переварювати, в принципі, не потрібно. Роз-, зрозуміло, тут є такі ось дирочки, да. Ця машинка сімдесят шостого року, вона була в одних руках майже все життя. Я, виходить, другий власник, грубо кажучи. То дивіться, видно, що коли машинка вся фарбувалась, тут затягли вже скловолокном, вже тут були сто відсотків дирочки тут вже були, і скловолокном затягнули. Так що, ну реально, ну а що, міняти тепер дверку або переварювати її так. Так само і цю, боже. Зараз це все зачистимо тут, обробимо перетворювачем ржі, далі ми це все загрунтуємо, обробимо, буде лялечка, реально. Тут підшпаклюється, під, підґрунтується, скловолокно ляже тут. Ну, буде ляля, реально, друзі. Так що, поїхали! Так, на такому зараз етапі пороги були повністю зачищені від фарби, від ржі. Ось так само дверки. Машинка як ніби решето, як побувала під обстрілом. Ось.
Зараз беремо перетворювач ржі, ретельно його перемішаємо. Ось такий я взяв розпилювач, ми його туди нальємо, або кісточкою будемо наносити. Ну, зараз буде видно. Побачимо, що з цього вийде, що пігнали. Перетворювач ржі, ретельно його перемішали, залили його в такий ось розпилювач. Ось ідемо до порогів, я вже пробував наносити. Ось це все діло робиться ось так ось. Нічого тут важкого нема. Можна це все зробити в два етапи, буде видно, тобто воно зараз все підсохне, там на наступний день ще раз пройтись перетворювачем. Але я не знаю, що в нас зараз перше лютого, може випати і сніг, і дощ, то буде видно. Ще ж це все діло треба загрунтувати, побачимо. Далі буде видно. Що зараз, друзі, підсумки цього відео. Як бачимо, ви бачите зараз перед собою трієчкою. Почали нею, почав нею чуть займатися. Да. Сьогодні у нас на вулиці тільки шосте лютого. І що було зроблено? Реально, чесно, результатів мало. Я думав, все більш-менш буде швидше, але що маємо, те маємо. Гараж зараз на реконструкції. <laughs> Машинка також. Після цієї, ще в мене був білий Ланос. На жаль, він не попав в відео. Я на ньому там чуть таксував, почав працювати на шиномонтажі, туди-сюди, блін, було дуже багато справ, і зараз їх не менше, але все ж таки. Що ми зараз вам покажу машину детально. Трічка зараз в такому стані, як ви бачили, тут підґрунтувалося все. Ось, салончик. Ковролін синій та задній диван синій я продав, це з другої машини. Да, були важкі часи, прийшлось продавати. Ось тут потрібно буде все підварити. Так само тут. Ось. Що в нас тут? Тут цей порог повністю потрібно буде замінити. Так само ось тут буде потрібно варити. Але взагалом трієчка супер, сімдесят шостий рік. І я вам хочу сказати, в мене з'явилась нова автівочка. Ви такої, може, навіть і не знаєте. Ну, більше всього, тому що зараз на продажі десь на Авторіа приблизно десь десять таких машин. Це Volkswagen Pointer один і вісім газ бензин. Подивіться на цю машиночку. От така вона у нас вся сіяє, дві тисячі шостий рік. Я думаю, про неї можна зняти, буде окреме відео. Я так в двох словах зараз нею займаюсь також. І Жигульом, і цією, і ще ось там ще одна моя шоха стоїть. Сама перша моя машина. Так, подивимося такого бистренько салончик. Тут потрібно буде хімчисточку робити. Такий у нас салон Volkswagen Das Auto. Двигун, я вам ще раз повторюю, один і вісім. Коротше, друзі, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Все у вас буде добре, все буде Україна. Реально, друзі. Далі більше.